Всім привіт! Почну з того, що хочу вас привітати із Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Як і обіцяла, це друга частина добірки, що покликана створити у вас святковий настрій. Сьогодні розповім про фільми для сімейного перегляду та романтичні комедії. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Фільми для сімейного перегляду. Різдво кота Боба. Фільм виробництва Великої Британії знятий за мотивами книг «Подарунок від Боба» та «Маленька книга Боба». Проєкт є продовженням кінострічки 2016 року. Це реальна історія музиканта Джеймса Боуна та рудого кота, якого чоловік підібрав на вулиці і врятував йому життя. За порадою літературного агента Джеймс написав книгу про своє одужання від наркотичної залежності та знаходження мети завдяки Бобу. Рано покинувши вечірку на честь успіху книги, Боун зустрічає безпритульного хлопця, якому розповідає історію їхнього з котом похмурого Різдва роком раніше, коли вони жили в притулку для безхатченків. Можливо, саме ця історія допоможе хлопцю знайти в собі сили, щоб налагодити своє життя. Мій друг Санта Клаус. Французько-бельгійський фільм 2014 року. Шестирічний Антуан, окрім іграшок, мріє на Різдво зустріти Санта Клауса, щоб на його санях добратися до небесної зірки. Коли він прокидається в різдвяну ніч, то бачить, як на його балкон несподівано приземляється чоловік, перевдягнутий в костюм Санти. Антуан переконаний, що його бажання зараз здійсниться, але таємничий чоловік виявляється грабіжником. Маленький хлопчик, який вірить у різдвяні дива, цього не розуміє, тому відправляється слідом за шахраєм. Чоловік робить усе можливе, щоб позбутися Антуана, але їм все ж таки доведеться провести декілька годин разом, прогулюючись нічним Парижем. Санта і компанія. Ще один фільм французько-бельгійського виробництва, цього разу у жанрі фентезі. Санта Клаус разом зі своєю командою ельфів готується до Різдва. Під час перевірки на фабриці один з його помічників раптово непритомнює, а незабаром і решта 92 тисячі ельфів втрачають свідомість. Санта та його дружина з'ясовують, що їм допоможе вилікуватись вітамін С, тому Клаус вирушає на землю, щоб дістати пігулки. Під час подорожі він змушений здійснити екстрену посадку в Парижі, але пошуки ліків виявляються складнішими, ніж очікував Санта. Хлопчик на ім'я Різдво. Британське фентезі, яке засновано на одноіменній книзі Мета Гейга. 13-річний Ніколас та його батько Джоел проживають у лісі. Хлопчик часто просить тата розповісти йому легенду про чарівне місце Ельфгейм, де живуть ельфи. Якось король збирає своїх підданих та обіцяє велику нагороду тому, хто піде у найвіддаленіші куточки королівства та принесе щось, що поверне людям надію. Джоел погоджується приєднатися до групи мисливців, а Ніколаса він вирішує залишити під опікою тітки Карлоти.
Зовсім випадково хлопчик знаходить карту до Ельфгельму, збирає свої речі та разом з мишею, якій Ніколас врятував нещодавно життя, відправляється на пошуки свого батька, щоб передати йому цю важливу знахідку. Хроніки Різдва. Нещодавно в родині Пірсів трапилося горе. Батько сімейства Даг, який працював пожежником, загинув, намагаючись врятувати людей. Напередодні Різдва мати Клер викликають на роботу, щоб підмінити колегу, тому її діти Тедді та Кейт залишаються самі у будинку. Переглядаючи старі сімейні різдвяні відео, дівчинка помічає дивну руку, що з'являється з каміна. Кейт вірить, що це був Санта, і переконує Тедді допомогти їй зняти його на камеру. Коли вночі приходить Санта Клаус у виконанні актора Курта Рассела, дітям вдається сховатися в його санях. Дівчинка вирішує дати знати про свою присутність, але це лякає оленів, і вони розбігаються в різні сторони. Мішок з подарунками губиться, тож у Тедді та Кейт немає іншого вибору, окрім як залишитися та допомогти Санта Клаусу все виправити. У 2020 році вийшло продовження фільму, тому за бажанням можна подивитися обидві частини. Романтичні комедії. Незабутнє Різдво. Це перша велика роль Ліндсі Лохан за останні 10 років після низки невдач у кар'єрі, пов'язаних з лікуванням наркотичної та алкогольної залежності. За сюжетом спадкоємицю готелю Сьєру Бельмонт нещодавно призначили віце-президентом з питань атмосфери на розкішному гірськолижному курорті, хоча вона не має жодного інтересу до цього бізнесу. Разом зі своїм хлопцем Тедом дівчина піднімається на гірську вершину, однак сильний вітер змушує Сьєру втратити рівновагу. Вона падає з гори, відривається від Теда і б'ється головою об дерево. Через нещасний випадок Сьєра втрачає пам'ять, і персонал лікарні не може встановити її особу. Джек Рассел, який знайшов дівчину непритомною та відвіз до лікарні, пропонує їй пожити в його невеликому готелі, допоки за нею хтось не приїде або вона сама не згадає, хто вона така. Хлопець на свята. Слоан Бенсон – молода дівчина у виконанні Еми Робертс, яка ненавидить свята, оскільки залишається єдиною неодруженою людиною в родині. Після Різдва вона йде до торгівельного центру, щоб повернути отримані подарунки, де випадково стикається з хлопцем на ім'я Джексон, якого зіграв австралійський актор Люк Брейсі. Як виявилось, чоловік втомився від невдалих побачень, але бути самотнім на свята йому зовсім не хочеться, тому Джексон пропонує Слоан вдавати пару на різних вечірках. Дівчина спочатку не погоджується, але зрештою приймає пропозицію хлопця. Так вони зустрічають разом декілька свят, допоки не розуміють, що їхні стосунки переростають у щось більше. Дещо від Тіфані.
Фільм базується на одноіменному романі Меліси Гіл. Головні ролі виконують Зої Дойч, Кендрік Семпсон, Рой Ніколсон та Шей Мітчелл. Після того, як Гаррі збиває машина біля магазину Тіфані, його дівчина Рейчел знаходить в речах хлопця каблучку і, звісно ж, робить висновок, що він планує освідчитись коханій. Але Рейчел не знає, що коробочка з прикрасою належить не її хлопцю, а чоловіку на ім'я Ітан, який надавав Гаррі першу допомогу. Він мав ідентичну фірмову коробочку Тіфані, яка випадково переплуталась з тією, що належала постраждалому. Напередодні Різдва, коли обидві пари відкривають свої подарунки, Ітан розуміє, що трапилася прикра помилка, але вирішує нічого не говорити, оскільки його дівчина Ванеса в захваті від сережок, які дісталися їй випадково. Тим часом Гаррі, який страждає на амнезію після нещасного випадку, думає, що це він купив каблучку, тож робить пропозицію Рейчел. Але так часто буває, що через непередбачені обставини доля зводить разом людей, які створені одне для одного. Аромат кохання. Фільм 2021 року із Ніною Добрев, Джиммі О'Янгом та Дереном Барнетом в головних ролях. Наталі Бауер після низки невдалих побачень з чоловіками, з якими вона знайомилася через мобільний застосунок, вирішує розширити радіус пошуку. Невдовзі дівчина натикається на сторінку Джоша Лі, з яким їй вдається встановити міцний зв'язок завдяки довгим телефонним розмовам. Чоловік проживає в іншому місті, тому Наталі спонтанно збирає свої речі та вирушає до нього додому, щоб зробити йому сюрприз на Різдво. Однак, коли вона приїжджає на місце, то дізнається, що Джош не той красень, за якого себе видавав. Хлопець використовував фотографії свого друга дитинства Тега, який проживає у тому ж місці. Розгнівана Наталі планує повернутися додому, але Джош пропонує познайомити її з Тегом, якщо вона прикинеться його дівчиною на час різдвяних канікул. Наталі погоджується та залишається пожити у сім'ї Лін. Не спати до Різдва. Головна героїня Лізі напередодні Різдва збирається вийти заміж, але підготовка до весілля ускладнюється її безсонням. Однієї ночі жінка випадково збиває чоловіка на ім'я Білі, який також вже деякий час не може нормально спати. Коли Лізі підвозить його до лікарні, вони обидва засинають у машині. Як би дивно це не звучало, Білі та Лізі розуміють, що добре виспатись їм вдається тільки одне біля одного. Оскільки до весілля залишається лише тиждень, жінці необхідно як слід відпочити, тому головна героїня укладає з Білі угоду, і вони продовжують лягати спати разом. Тим часом наречений Лізі дізнається про дивні стосунки між його майбутньою дружиною і незнайомцем та наполягає на наукових доказах їх проблеми. Щасливого Різдва. Британо-американський фільм натхнений відомим різдвяним хітом Джорджа Майкла. Головні ролі виконують Емілія Кларк та Генрі Голдінг. Також у проєкті знялися Мішель Єо та Емма Томпсон, яка брала участь у написанні сценарію до фільму. У центрі сюжету дівчина на ім'я Кейт, співачка, яка працює ельфом в різдвяній крамниці в Лондоні, а паралельно з цим відвідує різні співочі кастинги.
В неї немає постійного місця проживання. Дівчина спочатку живе у друзів, а потім змушена приїхати додому до своїх батьків-емігрантів з колишньої Югославії. Кейт безвідповідально ставиться до своєї роботи в магазині та, маючи серйозні проблеми зі здоров'ям, продовжує ігнорувати рекомендації лікарів. Одного дня вона знайомиться з таємничим чоловіком Томом Вебстером, з яким починає проводити більше вільного часу. В нього зовсім інші погляди на життя, і спочатку Кейт скептично до цього ставиться, але зрештою сама непомітно змінює свої життєві пріоритети. Різдвяні туфельки. Головна героїня Ноель працює менеджеркою з персоналу у взуттєвому магазині в торгівельному центрі. Вона не любить різдвяні свята, оскільки 3 роки тому її тодішній хлопець розірвав із нею стосунки на святвечір. Якось затримавшись на роботі, Ноель опиняється одна в зачиненому магазині. Несподівано вона зустрічає там жінку, яка називає себе янголом-охоронцем на ім'я Чарлі. Обіцяючи допомогти Ноель подолати труднощі, що виникли у неї в житті, вона переносить головну героїню у минуле, потім демонструє їй теперішнє та майбутнє, яке б могло бути у жінки, якби вона не боялася йти за своїми мріями. Ця дивовижна подорож допоможе Ноель наступного разу не втратити можливості, що подарує їй доля. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український Ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами вже у наступному році.